Тож до нас вже приєдналась Оксана Сахно, менеджер благодійної організації Фонд громади міста Херсон «Захист». Тож, Оксана, я тебе вітаю.
Привіт.
Сьогодні ми будемо говорити про таку цікаву і незвичну для мене річ, як гра «Світ громад». Що це за гра і як вона з'явилась?
Ну, гра «Світ громад» – це наша українська гра. Е, вона розроблена нашими українськими хлопцями. Це е, Михайло Войтович та Тарас Тимчук. Е, і вони розробили з товариства «Світ громад», а безпосередньо Херсон вона вже потрапила, е, так сказати, через мене, коли я пройшла майстерню е, за допомогою, е, завдяки е, програми розвитку ООН в Україні. Вони надали нам цей інструмент, так сказати, спробувати, використати, як вона піде. І безпосередньо вже в фонді громад, в фонді «Захист» я почала її реалізовувати.
Яка основна мета гри?
Загалом гра – це такий соціальний симулятор, і ціль цієї гри – виконати певний сценарій, і перемагають або всі, або програють всі. Тобто ми тут не граємо один проти одного. Ціль цієї гри – це щоб ну, людина, яка хоче розвивати свою громаду, яка ну, хоче щось робити, щось змінювати, завдяки, завдяки цій грі, вона може зрозуміти, як це саме зробити, що разом ми сила, і разом об'єднавшись, ми можемо змінити громаду на краще.
Що, що конкретно, чому конкретно може навчитись людина, погравши в цю гру? І скільки разів треба пограти, щоб щось винести?
Я, я рекомендую грати е, двічі, це як мінімум. Тобто перший раз ти е, розумієш, як це, що його треба робити, а наступний раз вже все як по маслу, ти вже розумієш, що треба, як треба робити. Е, ну, якби, ну, краще грати, е, звісно, спочатку не самому читати правила, а, а щоб був ведучий. Тобто безпосередньо я пройшла майстерню, я являюся ось таким майстром гри. У мене є така карточка, тобто я проводжу ці безпосередні ігри і розповідаю, як краще. Навчитись можна різному. Можна виявити в собі лідерські якості, і ти навіть цього не, не, не знав, але стратегічні якісь. Також це е, фінансова компетентність, проектна компетентність. Ти розумієш, як утворюється бюджет, що кожен із нас, долучившись і зробивши, ну, внесив податки, і формується бюджет громади, і тим самим, коли громада наповнена грошима, всі щасливі, всіх є щастя, здоров'я, ну це як по грі, коли граєш.
Ми зараз побачимо кілька фото на екрані, а ти, будь ласка, розкажи про те, наскільки ця гра відрізняється від типових настільних ігор.
Ну, загалом, ця гра, звісно, має якісь певні е, основи загальних ігор. Це і монополія, це і кешфлоу, ну, тобто такі загальні, але є свої відмінності. Тобто є, тут є соціальні ролі, тут є е, приватні об'єкти, муні-, муніципальні об'єкти, тут є е, е, ну, специфічний такий сценарій, також є сценарій на раунд, є колода мера і життєві обставини, які тебе можуть так покидати по життю, то ти звільнили тебе з роботи, то в тебе дитина народилася, то ще ще. Тобто, ну, відмінності свої є, але така база, як у звичних ігор.
Хто складає команду, яка грає? Скільки повинно бути гравців? І я так розумію, ти як майстер гри керуєш всім процесом.
Загалом, по рекомендації гри, може грати від двох до шести людей, але саме оптимальний варіант – це чотири людини, це збалансована гра, тобто всі якби, ну, можуть якби пограти досхочу, і плюс це не займає стільки багато часу, адже один хід десь приблизно тридцять хвилин, і в середньому е, займає гра десь три години. Ось так.
Це немало.
Так.
Ви не втомлюєтесь?
<laughs>
Я ж думаю, ти не одну гру провела, ви не втомлюєтесь протягом трьох годин. Я розумію, що всі настільні ігри, вони доволі багато часу займають, але чи не втомлюєшся ти грати там і вести гру по три години, може і більше бути?
Насправді вони так прилітають швидко, і м, у нас була гра, де ми тільки півгодини обирали мера. <laughs> Ми не могли вибрати мера, і це, це якби затягує. Це ж так цікаво. Це, ну, ігри це завжди час бистро, ну, якби швидко прилітає, і ти, ну, якби, навіть не помічаєш. Ну, ну, нормально, нормально, немає таких проблем.
Давай більш детально поговоримо про правила гри і розкажи, будь ласка, як це все відбувається.
Ну, правила гри, звісно, у нас трошки складні, не все так <laughs> легко, як здавалося. У нас є поле, поле ось таке, де є у нас життєва обставина, інструменти і сценарій. Також, коли ми вибираємо сценарій, ми виставляємо певні раунди, за які ми маємо досягти цей сценарій, і привабливість громади. Привабливість громади ми також маємо досягти відповідно до сценарію. Кожний, спочатку ми обираємо мера, це саме відповідальна е, місія, тобто всі хочуть бути мерами, але е, на практиці виясняється, що це всього лише е, певні картки, якими командує ця людина, вона не виконує глобальних, тобто всі тільки разом виконують, виграють гру. Потім ми, кожен по черзі ми вирішуємо, у нас є е, приватні е, об'єкти і є муніципальні об'єкти. Ми вибираємо, мер приймає рішення або всі разом, як домовимося, чи ми будуємо щось, чи ні, і як це нам допоможе привабливості громади, адже всі мають бути щасливі, здорові, мати компетенції. А також ось є такі соціальні ролі. Перед цим всім витягується навмання, є пенсіонер, безробітний, є вчитель, є священик, є у нас переселенець, тобто, ну, фермер, і кожен витягує і на себе якби ніби вдягає цю соціальну роль і виконує її. Кожен тягне життєву обставину, виконує її, потім далі він робить власні ходи, тобто там щось купляє, піднімає собі здоров'ячко, щастячко, адже якщо ти громада нездорова, нещаслива, за це штрафується, і тобто всі знову починають про, програвати. Ну і так грається, є якби Певна схема, за якою це, ці раунди повторюються, повторюються, поки не буде досягнутий основний сценарій. А також досягнеться поточний сценарій, тобто, там, наприклад, побудувати сміттєзвалище на якийсь певному етапі, або, наприклад, я не знаю, удосконалити якусь будівлю, тому тому подібне. Тобто, і щоб це зробити, громада, кожен має заробити гроші в бюджет громади, щоб це реалізувати, купити, і всі були щасливі. <laughs>
Давай покажемо з тобою якісь допоміжні е, штуки. Ти принесла, я бачу, цілу коробку, там і картки, і фішки.
Так, так, <laughs> це...
Розкажи, для чого вони потрібні.
Це у нас енергія. Тобто за допомогою енергії ми живемо в цій грі, це наче наше життя. Чим більше енергії, тим більше ти можеш...
Гравці збирають ці фішки.
Вони її не збирають, вони тільки, вони одну енергію отримують е, за умовами гри, е, тобто це будівля, е, квартира дається. Якщо ти е, купляєш дім, то це дві. Також переселенець має додаткову таку фішечку, і за допомогою неї ти можеш зробити, підняти собі щастя, підняти собі здоров'я, ти можеш купити бізнес, ти можеш піти понаднормово попрацювати і принести більше доходів е, в, ну, і собі, і податки дати. Е, також є ось такі життєві обставини, їх близько дев'яносто шість, вони дуже різні. Від того, що ти, наприклад, е, медитація, ти можеш помедитувати і отримати одну енергію на раунд, це дуже добре. Або ти можеш, в тебе народилася дитина, заплати там мінус скільки ти, або, в, як часто буває в житті, ти втратив роботу, і так всі гравці потім починають по-іншому грати. Ну і ось такі різні фішечки, це, наприклад, от є центр зайнятості, клуб. Щоб це все, всього досягнути, це треба або купити, або за умовою там певне є, є треба витягти це. Тобто. Також ти можеш собі купити, наприклад, готель, магазин, це вже ти підприємець, ферма, перукарня, і на цьому заробляти якби кошти і привносити в бюджет громади. А, але ж не забувай, що ну, ти, якщо ти, наприклад, підприємець, то ти маєш якийсь дохід, якісь податки, якісь витрати і, звісно, компетенції. І це не може бути нижче якихось, відповідно до сценарію, якихось показників. Тобто це все треба, і це має кожен з чотирьох гравців цього дотримуватися. А якщо не буде дотримуватися, то ви всі, на жаль, програєте.
Тобто, наскільки я розумію, гра дуже деталізована, багато.
Так, дуже, дуже, дуже маленьких нюансів, треба все слідкувати так, щоб... І за... Тому є мер, який за цим всім слідкує.
Тож ми продовжимо розмову з нашою гостею. Нагадую, що це Оксана Сахно, менеджер благодійної організації Фонд громади міста Херсон «Захист». І ви можете подзвонити і поставити питання нашій гості. двадцять шість тридцять шість шістнадцять – це номер нашої студії, тож обов'язково долучайтесь до розмови. Оксана, найгол-, одне з найголовніших питань про те, що скептики можуть сказати, Як гра може змінити громаду? Це ж просто гра. І чи справді ці зміни відбуваються?
Ну, насправді зараз вже ціла тенденція, що ігрофікаційні такі технології – це є інновації, які більш дієві, ніж тренінги якісь там, просто зустрічі. Тобто в грі люди наче самі поринають в це, як діти починають бавитися і тобто щось розуміють. Тобто ми, ми ж з дитинства гралися, щоб щось зрозуміти, якісь ролі, якісь функції, як виконувати. Тобто, ну, скептики можуть, <laughs> їм все може не подобатися. Але справді гра є дуже ефективною, дієвою, вже є навіть дослідження того, що як ця гра повпливала. Вона, ну, ще мінімальна, того, що всього продано сто таких коробочок, і це унікальніше є на Херсонщині така можливість пограти, бо навіть не на всій Україні ще є таке.
Це дійсно дуже ексклюзивно, наскільки я зрозуміла.
Так. <laughs>
Що тебе найбільше приваблює у цій грі?
О, я обожнюю цю гру за те, що можна поринути у р-, у різні ролі, бо побувати ти там чи підприємець, чи ферма, але головне не сильно занурюватися і не втратити себе. Е, наступне, що мені подобається, це життєві обставини. Тобто тут як в житті, ти не знаєш, чого очікувати з цієї колоди, ти так дістаєш і завжди так, о Боже, що таке, що таке, ти втратив роботу? Ти так, я втратив роботу. Е, а коли, коли я ведуча, коли я веду цю гру, е, виявляюся як майстром, то мені дуже подобається ставити якісь цілі. Наприклад, я хочу виявити, хто серед них є лідером або стратегом, і він, наприклад, ефективний для команди. І ці спостереження дають мені можливість зрозуміти, хто приймає найкраще рішення, хто керує всіма, що є мер, є формальна людина, яка цим керує, але завжди виявляються неформальні лідери. І це дуже цікаво, як люди себе ведуть в цій грі. Вони навіть самі не пом-, не зам-, не помічають, як вони це роблять.
Як отримані знання від гри можна застосувати на практиці, чи можна дійсно це зробити?
Ну, в-, особисто я, м, після цієї гри я зрозуміла, е, куди йдуть податки <laughs> і що з ними, ну, в ідеальній, в ідеальному суспільстві має це робити, як вони мають, е, що кожен з нас виплачує ці податки, це якби певна фінансова і бюджетна грамотність. Тобто ми розуміємо, що, е, це не просто забаганка держави, щоб ми отак взяли і якусь частинку своїх коштів віддавали. Це по-перше. Е, друге, це, м, е, навички того, що ти можеш об'єднуватися з кимось, е, домовлятися, м, комунікація, е, проходить, ти маєш, е, висловлювати свою довіру, тобто, щоб тобі допомогли, наприклад, купити бізнес, або тебе підтримали в твоїй кандидатурі стати мером, або тебе, е, слухала ця маленька громада. Е, і це теж, теж неабиякі такі навички, які потрібні не тільки в грі, але й в житті.
Е, хто зазвичай грає у цю гру? Це молодь, це люди середнього віку, чи, можливо, навіть до вас приєднуються люди поважного віку?
О- Ось е, на днях е, автори гри робили таку підбірочку, хто грає в нашу гру, і це різноманітні люди, це, мо- це починаючи від е, громадських активістів, е, закінчується звичними людьми, які хочуть просто спробувати, що це таке. Тобто це унікальна гра, вона не потребує якихось таких спеціальних знань, тобто дуже добре прочитайте інструкцію, ви можете всі грати і е, ну, використовувати її як, е, як тімбілдинг, наприклад, як якесь гарне проведення просто дозвілля, як, е, не знаю, виявлення якихось лідерів громаді, в зміну, зміну, тобто е, молодь, м, ну, якби, щоб вони приваблювати, да, були, з- зосереджувалися нас і розуміли, що не треба десь у- їхати, у нас теж прекрасно, <laughs> тільки треба щось для цього робити.
Приваблювати. Де можна пограти?
Пограти можна е, безпосередньо у нас в фонді, е, фонд громади міста Херсон «Захист». Е, Також ви можете написати мені в Фейсбуці Оксана Сахно, англійськими літерами тільки, і написати, що Оксана, от у нас є компанія, або я би хотів окремо пограти, коли можна зібратися. Тобто все такий, якби плаваючий графік, все залежить від вас. Якщо ви хочете, ви мені як сповіщаєте або пишете Ларисі Михайлівні Польській, це голова правління, і вона безпосередньо вас е, сконтактує зі мною, і ми вже там домовимося.
Можна грати командою, тобто треба її збирати перед тим, як зв'язатись з вами, чи можна по одному просто писати, і від того, як набереться команда, це все залежить.
По-різному. Якщо ви хочете виявити, ви мені, наприклад, кажете, от хочу зрозуміти, хто у нас тут лідер, е, я, ну, якби придивляюся, кому доручити якісь певні повноваження нові, то ви говорите, спостерігай, ми от граємо команди. Хто хоче просто спробувати, що це таке, може в індивідуальному порядку написати мені, я вже сформую тих людей, які в цей час вільні і можуть, і ми тоді вже зберемося і пограємо відповідно.
Тобто це гарна гра, в принципі, і для компаній, і для офісів, і для людей, які просто працюють в колективі, аби щось дізнатись.
Так, так, звісно, це дуже зближує, е, бо й- навіть нам розповідали історію, коли грали підприємці, які між собою не сильно так і якби дружили, але після того, після цієї гри, вона настільки їх зблизила, що вони навіть е, угоди уклали, чи дві, чи три, і це вже в житті, це, <laughs> це якби реальні такі історії успіху, що так зближує, дуже зближує гра, і ти розумієш, що якщо людина може в грі тобі там, е, сказати, позичити якісь гроші або допомогти тобі створити бізнес, то він пон-, розуміє, що ти, мабуть, непоганий такий компаньйон. <laughs> І тож треба з тобою мати справу в житті.
Тобто все-таки гра є реальні результати.
Так, так, є, звісно.
Скільки взагалі цій грі часу? Я так розумію, що це якась абсолютна інновація.
Вона новенька-новенька. Е, і наскільки я пам'ятаю, автори говорили, що вони її випустили десь навесні, ну, може, їй вже приблизно півроку, може, трошечки менше. Але вона унікальна, вона до сих пір якби тестується в тестовому такому режимі вже більш, але вже, бачите, порозходилася по е, містам, де її практикують в більшій мірі.
Я знаю, що в Херсоні не тільки ти проводиш ці ігри, але тільки ти є майстром. Як це, це відбувалось?
Так.
І хто може отримати таку картку, як у тебе, картку майстра?
Ну, картку майстер гри. Е, я проходила спеціальну майстерню, тобто безпосередньо грала з авторами цієї гри, де ми проходили спочатку е, одну гру, це тобто ознайомлювалися, потім грали ще одну гру, яку за- яка закріпляла е, наші знання про те, що ми правильно зрозуміли. І також нам запропонували стати отакими майстрами гри, які е, можуть потім описувати кейси, тобто те, як проходила гра в е, певному місті. Е, і е, безпосередньо тут як є е, е, певні правила, що ми можемо робити, якби, як ми звітуємо, ну, в такому, в такому руслі.
Оксана Сахно сьогодні у нашій студії, наш ефір триває, ми повернемось одразу після кліпу.